Вітаю всіх! Зараз ми на городі і збираємо урожай бурячків червоних. Прекрасні того року бурячки. Ось які гарні. Їх потрібно вимикувати і кидати на купку. Ось такий у нас урожай бурячків. Так, тут уже обчинили, а тут, тут уже наші є бурячки. Такі довгі є і круглі. Прекрасний урожай. Їх треба підкинути. Ось так. Ось такі наші бурячки. Такий врожай двадцять другого року. Тут ще один є, одна купа з морквою. Такий в нас врожай наших бурячків. Буряки є різні, і великі, і малі. Такі, і круглі. Це дуже великі. Це ще не все, ми ще будемо копати і будемо накидувати на купу. Так що ще роботи є, працюємо, збираємо наш врожай, так що взимку не залишимось без борщу. Ось такі в нас справи з червоним бурячком. Я буду завершувати це відео, потрібно йти далі працювати. До наступних зустрічей. До побачення. Всього хорошого!